Вітаю вас, хлопці та дівчата. Сьогодні буде такий швидко огляд мікрофону A K G Lyra. Давно вже він у мене лежить, давно вже хочу вам про нього розказати. Все ніяк нема на це, на це часу, тому буду розказувати без сценарію, навіть без виписаних тез. Просто отак в реал-таймі, як воно є. Ну і ви зможете зробити свої висновки про цей мікрофон. Давайте почнемо з зовнішнього вигляду. По-перше, це отака металева ніжка з написом A K G. Вона реально важка. Вона має прорезинене покриття, так само як A K G Ara. До речі, оцей мікрофон A K G Lyra – це щось типу про-версії, такої прокачаної версії A K G Ara, про який я вам, ну, відносно нещодавно розказував. Або можна сказати, що A K G Ara – це була спрощена версія у цього прокачаного крутого мікрофону. Ось, і вони обидва зроблені в такому в ретро-стилі. В них у обох е- якісна металева важка ніжка, у них у обох прорезинене покриття отут, але вони обидва фігово відфільтровують шуми, вібрації по столу. Тож, якщо ви будете класти руки на стіл, це буде видно, це буде чутно. Е- і це, звісно, погано. Для цих мікрофонів краще мати якийсь пантограф або вообще взагалі ідеально це мікрофонну стійку, це повністю вирішить цю, цю проблему. Але заради справедливості треба зазначити, що взагалі у всіх настільних мікрофонів, які ставляться на стіл, ну у них у всіх, майже у всіх, у дев'яносто п'яти, мабуть, відсотків ну, мікрофонів є проблеми з тим, щоб заглушувати вібрації зі стола. Тож це не так, щоб рідкісне явище, і зазвичай е, таких проблем немає у мікрофонів, які коштують прям дорого. Ну, типу, більше ста доларів. Цей, до речі, коштує небагато за фірмовий якісний мікрофон та ще й з такими фішками, які у нього є, про які я вам сьогодні розкажу. А фішок у нього багато, подивитись є на що і послухати є що. Так, повертаємось. Дизайн. Дизайн у нього, да, отакий ретро, і цього разу у нього є перемикачі як спереду, так і ззаду. Позаду у нього два перемикача потенціометра, вони крутяться. І спереду є ще один потенціометр і кнопка Mute для того, щоб глушити мікрофон. Коли її натискаєш, вона е, загоряється е, червоним кольором. Е, давайте підключу живлення до цього мікрофону, щоб наочно вам показувати. До речі, е, звісно, звісно, тут Type-C, ось так, щоб вам видно було. Звісно, у нього є Type-C і, звісно, у нього теж є е, вихід на навушники. Якщо пам'ятаєте, мене трішечки так забомбило, коли я оглядав A K G Ara, тому що у нього був е, потенціометр, який, е, яким можна було регулювати гучність навушників, але у нього не було потенціометру, яким можна було б регулювати чутливість мікрофону.
Враховуючи, що це все ж таки мікрофон, а не колонка, то ну, в першу чергу у нього має бути потенціометр чутливості мікрофона. На мою думку, я так вважаю. Регулювання гучності навушників – це якась вже додаткова фіча. Не обов'язкова, як на мене. Тут, знов-таки, ми одразу на фронтальній панелі бачимо потенціометр, і він знову навушників. Але на тильній стороні нам, слава Богу, додали потенціометр регулювання мікрофона. Галілуя! Чутливості мікрофона. Тут його можна регулювати, як на мене, це доволі важлива якість. Тим більш для тих мікрофонів, які не підключуються до якогось окремого аудіоінтерфейсу, ну, аудіокарти. Це ю ес бі-мікрофон. Потенційно його можна підключати до будь-чого, до планшета, до смартфона, в тому числі тих гаджетів, де може просто не бути можливості регулювання чутливості цього мікрофону. Тож мати можливість регулювання чутливості прямо на самому мікрофоні, якщо це ю ес бі-мікрофон, як цей або AKG Ara, це важливо, але це не єдине, що вигідно відрізняє цю модель від AKG Ara. До речі, якщо хтось забув, загалом AKG Ara мені сподобався. Він коштував шістдесят доларів, і за свої шістдесят доларів це класний мікрофон. Цей коштує дорожче. І давайте я просто виведу от сюди на екран його актуальний цінник, так, щоб ви е, бачили і орієнтувалися. Продовжуємо наш екскурс по зовнішньому вигляду цього мікрофону. Як я вже казав, тут є ще кнопка Mute, е, яка підсвічується, коли ви на неї натискаєте. Це виглядає ось приблизно отак. То світиться, то не світиться, то світиться, то не світиться. Це означає, що звук то вимкнений, то не вимкнений, захоплення звука мікрофоном. Ем, в цілому інтуїтивно зрозуміло, дякую, корисна кнопка, як на мене. І тепер давайте пройдемося по режимам роботи. Зараз, як ви бачите, світиться світлодіод поруч з написом «Фронт», бо на цей час мікрофон працює в режимі захоплення звуку кардіоїда, тобто тільки попереду себе, відфільтровуючи всі зайві звуки, які є по сторонам чи позаду нього. І зараз ми будемо тестувати, як він записує звук в цьому режимі. Е, так, е, все, раз, два, три, чотири, п'ять. Ох ти, йо-майо, мабуть, дуже голосно. Давайте одразу відрегулюю. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, раз, два, три, чотири, п'ять. Зараз ви вже чуєте звук, який записує оцей мікрофон. Я вже переключив аудіоканал з цього мікрофона на цей е, в монтажній програмі. І зараз ви чуєте, як цей мікрофон записує звук без будь-якої обробки. Я не буду накладати навіть компресію звука. Як є, так є. Тож, якщо часом звук буде ставати то гучніше, то навпаки тихіше, вибачте, я не накладав компресію спеціально для того, щоб ви чули його без будь-якої обробки.
Ем, а накласти компресію ви потім можете і самі. І записувати звук я буду в програмі Audacity, бо вона безкоштовна, будь-хто може її скачати, і якість запису звуку у вас буде точно такою самою, як у мене. Ви зараз чуєте на цьому відео. Тож ви зможете відтворити умови один в один. Я сподіваюся, вам подобається, як записує він звук своєю фронтальною стороною, цей мікрофон. Е, бо, власне, мені, чесно кажучи, сподобалося навіть більше, ніж akg Ara це робив. Бо akg Ara занадто багато додавав нижніх частот, занадто багато басів, які, які гуділи, і мені треба було ще якось потім додатково їх прибирати, підкреслювати високі частоти, щоб звук якось був е, більш смачним. Тут цього, як на мене, не так вже й треба робити. Е, мені здається, що в принципі можна цілком брати звук, от який він є, одразу з мікрофона, без якоїсь додаткової обробки. Вона б не завадила, але вона тут не обов'язкова. Ось що я хочу сказати. І, і тепер зараз ви от чуєте, як працює кардіоїда, і я зараз хочу повернути мікрофон тильною стороною до себе, і тепер ви чуєте, як він записує звук своєю тиловою стороною. Він має робити це набагато гірше, ніж фронтальною. Бо так працює кардіоїда. І чим гірше він зараз записує звук, тим, значить, краще працює кардіоїда, тим краще вона відфільтровує всі звуки, які є там позаду, збоку і так далі. Тобто, в ідеалі ви зараз вообще маєте мене не чути. Це було б ідеально взагалі. Ось, але, ну, на жаль, так не буває, тому що звук все одно відбивається від стін і так далі. Тож, ну, скоріш за все, ви чуєте його просто тихіше і з деяким ефектом ехо, реверберації і так далі. І знову повертаю до себе лицевою стороною. Очевидно, що направлення звуку працює, кардіоїда працює. Кардіоїда працює дуже непогано, скоріш за все, так само, як і у akg Ara. Якщо хочете, можете подивитись мій огляд akg Ara, порівняти звук там, звук тут, де вам більше подобається, де вам більше подобається, як відпрацьовує кардіоїда. Але, ну, так от просто по звуковій хвилі, яку я зараз бачу, ну і ви теж зараз бачите, бачите на екрані, схоже, що вони плюс-мінус однаково це роблять. Ем, так, тепер давайте переключимо режим. Бо у нас тут позаду, да, до речі, забув вам сказати, позаду у нас ще є переключення режимів. Так, давайте я покажу вам більш крупним планом, так, щоб ви краще бачили. Ось у нас зараз горить фронт, ми переключаємо мікрофон паттерн до front and back. Він тепер має, в теорії, він має записувати звук однаково гарно, як своєю лицевою стороною, так і своєю е, тильною стороною. Тож зараз ви чуєте лицьову. І раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшов зайчик на прогулянку.
Ви маєте чути звук так само гарно, як і спереду. Ну, це так в теорії має працювати. Чи працює воно так, чи ні, можете написати в коментарях. Е, і перемикаємось на режим наступний. Це в нас Tight Stereo. Тож тепер ви маєте чути стереоефект. Я зараз зміщуюся то на лівий канал, то на правий канал. І ви тепер маєте чути звук краще то зліва, то справа. Тобто ви маєте розуміти моє позиціонування стосовно цього мікрофону. Це дуже популярна тема серед оцих тіктокерш, які записують А С М Р. Там щіточками там щось там <laughs> дряпають, там щось губками своїми клоцають. Ну, от серед них це дуже така актуальна тема, якою вони користуються. Але загалом, якщо чесно, я просто гадки не маю, де ще це може <laughs> знадобитися, окрім оцих ось недолугих А С М Р. Ну, ладно, є то і є, але на цьому A K G не зупинилися і додали ще один режим. Wide Stereo. Це, в принципі, те саме, що і Tight Stereo, але цей ефект, стереоефект, він тепер ще більш виражений. Він тепер ще більш помітний. Тобто стереосцена, вона стала як наче ще ширша, ніж була щойно. Ну, тому воно і називається Wide Stereo, тобто широке стерео. У вас тепер сцена як наче суттєво збільшилася. Можна було просто додати один режим, але є два, ну окей. Ну, тепер можна сміливо написати на коробці чотири в одному <laughs> замість три в одному. Окей, ладно. Е, але всі блогери, ну і взагалі попер-, ну, переважна більшість людей, звісно, будуть записувати звук е, в режимі фронт. Тим більше він тут працює, як на мене, навіть краще, ніж A K G Ara. А там мені сподобався звук, а тут мені звук подобається ще більше. Так, і наостанок залишилось тільки послухати тишу. Наскільки добре цей мікрофон відфільтровує різні там побутові шуми від лампочок, від там, е, за вікном там десь машини їздять і так далі. Слухаємо, давайте переключу. Все. Е, час вийшов, я думаю, вже зрозуміло і так, що він це робить чудово. Тут є якийсь шум, видно, що щось він там захоплює, але настільки несуттєво, що ну, класно, все, все у нього з цим добре. Тож я переключаюся знову на режим спілкування з вами для того, щоб нагадати, що обов'язково треба ставити лайки під моїми відео, тому що за кожен лайк я доначу десять гривень на Зе Ес У. Раніше я донатив фонд Сергія Притули, але наразі зараз я, на жаль, йому вже не довіряю, але я довіряю пацанам з проекту Andro News, тому я доначу тепер їм на банку. Я знаю цих хлопців, я особисто знайомий, я дружу з директором проекту, я працював на цей проект довго, я і зараз навіть продовжую працювати, але Наразі просто пишу для них сценарії щотижневих випусків новин. І я знаю, що там хлопці так само переживають за Україну, як і я. Вони так само жадають наблизити нашу перемогу, і тому кожна копійка буде витрачена за призначенням. Я в цьому переконаний. Саме тому зараз десь на екрані, десь в межах дисплею вашого пристрою має з'явитися звіт про мій донат після попереднього відео. За кожен лайк по десять гривень. Тож залишилось тільки сказати: все буде Україна. Пишіть коментарі, підписуйтесь, ставте лайки, діліться посиланням на це відео зі своїми друзями, щоб вони теж ставили лайки і наближали нашу перемогу. Пока!